7 лютого 1906 року народився Олег Антонов, видатний український авіаконструктор. Його називали авіаційним генієм, а ім'я відоме в світі. Ім'я Олега Антонова тісно пов'язано з українським літакобудуванням, до Києва він переїхав у 1952 році. Його називали і киянином, як генерального конструктора всесвітньо відомої фірми, і харків'янином, як завідувача кафедри УНАУ Харківський авіаційний інститут. У 1965 році Олег Антонов був серед тих, хто підписав лист на захист арештованих українських інтелігентів, лист 78-ми. Вони ж написали протест проти арештів. Їх викликали в ЦК, умовляли, погрожували, аби вони забрали свої підписи. Але ні Стельмах, ні Малишко, ні Майборода, ні Антонов не погодились, а підтвердили свій протест. Це все-таки про щось говорить, цитувало поетесу Ірину Жиленко радіо «Свобода». Не зняв підпису, хоча дуже тисли. Це характеризує людину, як характеризує і те, що саме Олег Антонов узяв до себе коректором заводської багатотиражки опального Івана Дзюбу після того, як останнього випустили з ув'язнення. Владі був потрібен Дзюба-тунеядець, непрацевлаштований. Очевидно, місце коректора – це був максимум, який міг собі дозволити навіть славетний авіаконструктор за доби Щербицького, Маланчука, але цей мінімальний максимум так само багато про що говорить Максим Стріха. Народився Олег Антонов у родині інженера-будівельника у Московській області. Навчався у Саратовській трудовій школі і в Ленінградському політехнічному інституті. З юних років він захоплювався авіабудуванням, займався у шкільному гуртку любителів авіації. У 18 років побудував з фанери «Голуба» свій перший планер власної конструкції. Під час Другої світової війни Антонов конструював, удосконалював і виробляв десантні планери і бойові літаки. У травні 1946 року він організував у Новосибірську конструкторське бюро літакобудування, нині Київське АНТК імені Антонова, одночасно очолював Сибірський науково-дослідний інститут авіації. 1952 року конструктор разом із своїм бюро переїхав до Києва, започаткував тут серію літаків «Антонов», заснував сучасну школу літакобудування «Радіо Свобода». Олег Антонов заклав у Києві підвалини для роботи гіганта авіаіндустрії з 1989 року це авіаційний науково-технічний комплекс «Антонов». Люди, які працювали з Антоновим, згадують його виняткові інженерні здібності. Разом з ідейністю та запалом до авіації його робота визначила не лише майбутнє бюро, а й усього українського авіабудування.
Під керівництвом Антонова було розроблено 22 типи літаків і понад 50 типів планерів. Його Ан-2, в народі «кукурудзаник», літає на різних континентах. Було впроваджено у виробництво перший у світі транспортний літак для далеких повітряних перевезень великогабаритних вантажів і техніки Ан-22 «Антей», на якому було встановлено 41 світовий авіаційний рекорд. Остання розробка Олега Антонова – найбільший для свого часу транспортний літак Ан-124 «Руслан», розрахований на перевезення вантажу вагою 150 тонн на відстань 4,5 тисячі кілометрів, на якому було встановлено 22 рекорди. Він добре знав французьку, розмовляв англійською. Любив малювати, переважно пейзажі і натюрморти, любив теніс. За своє життя написав близько 40 картин. Сам я полюбив малювання з дитинства. Почалося з того, що мені подарували коробку кольорових олівців. Пам'ятаю, перше, що я намалював, був гарний захід сонця, згадував він. Олег Антонов вважав, що вміння малювати – важлива професійна навичка досвідченого конструктора. І ще говорив, в авіації особливо помітний взаємозв'язок між технічною досконалістю і красою. А ще Олег Антонов, автор кількох книг, «На крилах з дерева і полотна», 10 разів спочатку, для всіх і для себе, численних статей, лекцій і виступів. Національна академія наук України в 1997 році заснувала премію НАН України імені Олега Антонова, яку вручають за видатні досягнення в галузі технічної механіки та літакобудування. У 1999 році ім'я О. Антонова за видатні досягнення в створенні літаків внесено до Міжнародної аерокосмічної зали слави Аерокосмічного музею М. Сан-Дієго, США. Олег Антонов пішов з життя 4 квітня 1984 року і був похований на Байковому цвинтарі у М. Києві. Якщо вам подобається наш історичний проект, повертаємо справжню історію України, і ви вважаєте, що він потрібен українцям, то підтримайте, будь ласка, нас фінансово. Реквізити на підтримку в описі цього відео. А також тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал.